Огляд будинку в Закарпатській області, село Холмок, до міста Ужгород п'ять кілометрів. Ціна будинку дві тисячі доларів, площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів, площа ділянки шість соток, в будинку три кімнати. Зразу у будинку коридор об'єднаний з кухнею, встановлена газова плита, в будинку проведено газ, встановлено газовий котел, опалення в будинку газове. По всі, по всьому будинку є батареї. Зараз переходимо в першу кімнату, вона сама велика, площа приблизно двадцять п'ять квадратних метрів. На підлозі у всіх кімнатах постелено лінолеум. В кімнаті ось таких три великих вікна. Вікна всі металопластикові. Стеля натяжна. Переходимо до іншої кімнати. Це вже друга кімната. Площа приблизно п'ятнадцять квадратних метрів. Два вікна. Все зроблено гарно. Стіни рівні. Світло є в кожній кімнаті проведено. Є багато розеток. І з цієї кімнати ми можемо зайти ще в третю кімнату. Вона така невелика і продовгувата, з одним вікном. Можна використовувати під подсобку або під якусь невеличку кімнату. Приблизно площа дев'ять квадратних метрів. Також тут встановлено металопластикове вікно. Все зроблено акуратно і гарно. Дві кімнати суміжні, і до третьої треба заходити через другу кімнату. Встановлено також газовий лічильник, газова плитка. Зараз ще покажу вам санвузол. Тут все обшито плиткою, на стелі натяжний потолок, а на стінах і на підлозі плитка. Встановлено новий унітаз і нова ванна встановлено. З невеличким таким пластиковим вікном ванна кімната. Все виглядає гарно і акуратно. А зараз покажу сам будинок ззовні. Ззовні будинок треба буде або пофарбувати, або чимось, е, якоюсь вагонкою обшити, і тоді він буде виглядати набагато краще. Але будинок теплий, утеплений пінопластом, побудований з цегли, можна заїжджати і жити, навіть нічого не роблячи ззовні.
Ось така невеличка територія, це літня кухня. При в'їзді асфальтований під'їзд. Територія повністю обгороджена. Росте виноград, є невеличка кількість фруктових дерев. Ось це невеликий сарай, і там також погріб. І ось так виглядає будинок ззовні. Ще є горище, ну туди можна зайти тільки з вулиці. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео. Також там будуть контакти продавця. Переходьте, дивіться, якщо будинок продано, контакти видаляю.